Дівчинка-перлинка, золота краплинка, ой, яка ж маленька, мила та гарненька. Дорогі друзі, з часом ми забуваємо. Забуваємо про те, що хлопчики і дівчатка абсолютно рівні. Що чоловіки і жінки в своїй природі мають в тій чи іншій мірі андрогінність. Ми забуваємо про те, що якщо чоловіка не пестити, якщо не ставитися до нього по-ніжному, то він буде типово, як у більшості випадків в Україні, помирати рано і не зможе дожити до глибокої старості. У Німеччині чоловіки і жінки абсолютно рівні, і від цього ніхто не страждає, а люди тут живуть набагато довше і щасливіше, чим у нас вдома в Україні. Дорогі друзі, у час російської жахливої агресії проти мирної, милої України ми, українці, повинні любити один одного та розуміти набагато краще. Адже, окрім нас, українців, у нас є тільки Господь Бог і ми є самі в першу чергу. Я закликаю всіх своїх глядачів, глядачок, давайте будемо один одного більше любити, більш ніжно ставитися один до одного і пам'ятати про те, що всі люди рівні. Ейджизм – це коли на людину, яка вже починає потроху старіти, навішують бірки, що вона хоче бути молодою, що вона хоче бути красивою, що вона хоче бути щасливою. Всі люди рівні. Ейджизм, стереотипи старіння – це зло. Людина хоче щастя і кохання в будь-якому віці. І в її структурі особистості зберігається я-дитина все життя. За Еріком Еріксоном. У людини фактично в структурі особистості є три ключові стани. Я дитина, я дорослий, я батько, я мати.
І всі ми один для одного, дорогі друзі, виступаємо у тій чи іншій ситуації дитиною, у тій чи іншій ситуації дорослою людиною і в тій чи іншій мірі батьком та матір'ю. Особливо зараз в ситуації з цією жахливої російської агресії у багатьох діток немає тата, немає мами. І люди, ми, українці, навіть в інтернеті, записуючи свої відеоролики, ми стаємо для когось хоча б на деякий час, на деяку хвилину батьком, матір'ю, мудрим наставником, наставницею. Будь ласка, любіть себе безумовно, такими, якими ви є, дорогі друзі. Вірте в себе, вірте в інших людей. І пам'ятайте, чоловіки і жінки абсолютно рівні.